Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему зміни на порозі. Розслабтеся, згадайте себе любимого чи любимого. Хто мене дивиться і в яких енергіях? Хто мене дивиться? Мене дивиться людина сімейна, або людина одружена, або людина, яка цінує сімейні цінності, цінує вірність у сімейних стосунках, взаємопідтримку, взаємодопомогу. Вона дивиться надійна людина, успішна людина, котра має успіх у фінансах, зростання фінансових потоків, успіх в роботі. Людина фартова мене дивиться. Угу. Хто мене дивиться? Та, людина фартова, як я вже тільки що сказала, яка постійно рухається вперед. Угу. Постійно в дорозі, постійно в руху, добуває, здобуває все нові вершини, досягає успіху у своєму бізнесі, ділі, роботі, самореалізації, хобі. Людина, яка знає, що хоче від життя, ставить перед собою цілі і реалізовує їх в життя. Угу. При цьому докладає багато зусиль. Так. Які зміни у вас на порозі? Випала зразу карта. У вас на порозі іде наповнення світлою енергією, до когось прийде кохання. Розуміємо, що це загальний таророзклад. У когось на порозі кохання, хто був одинокий. Угу. Нове кохання.
Нові успіхи у, у всіх сферах життя, наповнення душі і серця, ліквідація своєї душі е, всяких обід, е, всякого смутку, е, всіх замків, людина це все, це все її покидає. І приходить тоді кохання на поріг. Це великі зміни. Та, була апатія, була депресія. Як я говорила, вже людина вже перестає сидіти в смутку, апатії, якимось незадоволенні собою, та? Всякого людину залишає душевний неспокій, людина це все перемогла, всю апатію свого життя, можливо, і лінь, що людині нічого не хотілося, нічого не хотіла змінювати в своєму житті, та вже, можливо, і змирилася, але це все покидає і на ваш поріг тоді е, приходить кохання. Чим швидше ви е, розпрощаєтеся з душевними розладами, переживаннями, смутком, тим швидше до вас прийдуть хороші зміни, нове кохання. Комусь, можливо, треба закрити минуле і рухатись вперед. Все, що віджило, нехай залишається в минулому. Все старе, непотрібне, нема чого його тримати коло себе. Та ваше життя, які зміни, ой, які гарні карти випали просто. Які зміни у вас на порозі, це йде стабільність, це йде е, та прорив у ваших всіх справах. Е, та, ви приймете правильне рішення, та прочистите собі не е, дороги всього непотрібного, та, і ваше життя іде нове кохання, е, мужчина-імператор, який ваше життя е, принесе стабільність, благополуччя, Заспокоєність вашої душі. Хоча не треба чекати, щоб хтось заспокоював вас, ви повинні самі з цим справитися. Це все у вас є всередині, просто загляніть всередину. Тому що не дуже хтось хоче приходити і заліковувати чиїсь рани. Так? Це ви повинні ви самі зробити, повисікати весь непотреб. І тоді ваше життя йде прорив, як в особистому житті, в сімейному житті, бо комусь тут закривали дороги, людини по долі, комусь тут закривали, стягували, перетягували особисте життя, сімейне життя, стосунки, сферу кохання. Так? І це все принесе зміна відношення вашого до життя, щоб зробити його більш легшим, більш не заморочуватися всього непотрібного. Треба то все відпускати. І тоді зміни прийдуть, вони не забаряться. Прийдуть зміни, прийде мужчина з коханням, який буде вас любити, боготворити, угу, який принесе ваше, ваше життя, переверне ваше життя зовсім згори донизу і виведе вас з кризису, можливо, і душевного, можливо, і принесе в ваше життя заспокоєння душі і серця самою появою у вашому житті. Він буде вас всьому підтримувати. Угу. Тому що він вам, цю людину ведуть вищі сили до вас. Це людина нова по долі. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін. Оставляйте коментарі, підписуйтесь на канал. Всіх вам благ. До нових зустрічей.